Кулон у тебе. Сюди. Хто ти? Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою Ессвіто. Тато. За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана Ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні організації. Яке правило справжнього вченого? Наша основна мета внести корективи в Ноосферу. Це дозволить ліквідувати. Та інші негативні фактори зберігати. Як ти казав, яке справжнє правило вченого? Індивідууми не здатні були на нос. Замовчого. Але есенський до Заткнись! Закрий свій присок! Треба стерти, знищити, викорінити це. Я хочу стерти це назавжди, без сліду, без жалю. Скіфер! Трю... Копай глибше, <світ> далі. Копай глибше, сину.